Здобувачів знань сьомого класу на уроці хімія. Практична робота номер п'ять. Виготовлення водного розчину із заданою масовою часткою розчиненої речовини. У зошиті для практичних робіт запишіть тему практичної роботи. Розчин із заданою масовою часткою розчиненої речовини готуватимете розчиненням певної маси речовини в необхідному об'ємі води. Варіант перший. Приготувати сорок грамів водного розчину сечовини з масовою часткою цієї речовини п'ять сотих. Сечовина – це азотне добриво. Виготовлений розчин сечовини після розбавлення в десять разів можна використовувати для підживлення рослин у хімічному кабінеті. Варіант другий. Приготувати із двох грамів сечовини водний розчин із масовою часткою цієї речовини чотири відсотки. Спочатку зробіть відповідні розрахунки. Їх результати разом із вихідними даними запишіть у таблицю. Ось вона перед вами на екрані монітору. Замалюйте її в робочий зошит. Зважте на терезах у склянці необхідну масу сечовини. Наберіть у мірний циліндр розрахований об'єм води і вилийте в склянку із сечовиною. Перемішуйте суміш до повного розчинення твердої речовини. Порція речовини зважена на електронних терезах. Додаткові завдання. Учень, виконуючи завдання варіанта один, замість розчину з масовою часткою сечовини п'ять сотих приготував сорок грамів чотиривідсоткового розчину. Як йому виправити свою помилку, використавши цей розчин? Здійсніть необхідні обчислення. Учениця, виконуючи завдання варіанта два, замість чотиривідсоткового розчину сечовини приготувала із двох грамів речовини розчин із масовою часткою сечовини п'ять сотих. Як їй виправити свою помилку, використавши цей розчин? Здійсніть необхідні обчислення. Напишіть висновки практичної роботи та підсумок, давши відповідь на питання, як приготувати розчин з певною масовою часткою речовини. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!